Галина Потопляк. Не хочу літа, хочу перемоги. Не хочу літа, хочу перемоги. Простих занять, мелодії вітрів, без сліз, без нервів, жити без тривоги, і щоб родинний вогник завжди грів. Щоб було свято на Різдво і Пасху, таке велике, як цей Божий світ. Бабуся одягалася в запаску, матуся позривала пустоцвіт і залишила зав'язь із плодами, щоб батько між від рани не стогнав. Ступати хочу босими ногами і метеликів ловити поміж трав. Так хочу перемоги над ордою, над злом, брехнею, хочу просто жить. Пустити всі печалі за водою і кожним днем прожити дорожить. І пам'ятати, просто пам'ятати, хто ворог твій, а хто твій захисник. Кордони укріпляти, не латати, і вчити мову, мову, не язик. Скільки хочу, та чи дочекаюсь, чи потече водиця з джерела. Я словом рідним квіточки торкаюсь і прошу Бога, лиш би розцвіла.